Родина президента США Джо Байдена закликала його залишитися в передвиборчих перегонах дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляє C N N в понеділок, першого липня. Сім'я Джо Байдена заохочує президента залишитися на виборах дві тисячі двадцять четвертого року та приватно обговорила, чи слід звільнити провідних помічників у зв'язку з приголомшливо поганими результатами дебатів Байдена, які викликали безлад у його кампанії, йдеться у повідомленні. Зазначається, що родина Байдена, включно з першою леді Джилл Байден, сином Хантером Байденом та їхніми онуками, зібралася в резиденції Кемп-Девід на зустріч та просила президента продовжувати боротьбу за переобрання. За словами одного з радників, родина президента була розчарована командою, яка готувала Байдена до дебатів з колишнім президентом Дональдом Трампом, та обговорювала, чи слід звільнити будь-кого з головних радників. Як відомо, шістдесят-ті президентські вибори у США відбудуться п'ятого листопада.